Лимонний чебрець – це обов'язковий елемент для будь-якого саду з травами. Цей універсальний, ароматний кущик поєднує в собі пікантні нотки звичайного чебрецю з приємним цитрусовим ароматом і смаком. Він також відмінно підходить для декоративного садівництва, існують як пряморастущі, так і сланкі сорти, а ще ряболисті різновиди. Його бусково-рожеві квіти приваблюють корисних комах і додають саду яскравого кольору. Якщо використовувати лимонний чебрець свіжим, краще додавати його в кінці приготування, щоб зберегти аромат. Листя відмінно доповнюють салати, трав'яні чаї і навіть десерти, печиво, торти, морозиво. Він чудово підходить для маринадів, ароматизації оцту і приправ для курки, риби і картоплі. А ще його можна сушити, смак зберігається відмінно. Вирощувати лимонний чебрець так само просто, як і звичайний. Давайте розберемося, як це робити правильно. Огляд. Тип рослини – трава. Родина – губоцвіті, ламіайси. Рід – чебрець, саймес. Вид – чебрець лимонний, Саймес citriodorus. Походження – Південна Європа. Освітлення – повне сонце. Висота – до тридцяти сантиметрів. Полив – помірний. Шкідники та хвороби – попелиця, павутинний кліщ, сіра гниль, коренева гниль. Догляд – мінімальний. Тип ґрунту – добре дренований, злегка піщаний. Зона морозостійкості – п'ять вісім. Що таке лимонний чебрець? Лимонний чебрець, також відомий як цитрусовий чебрець, належить до сімейства м'ятних, ламіайси. Раніше вважалося, що це гібрид звичайного чебрецю, Саймес валгерис, і широколистого чебрецю, Саймес пуледжоїдес. Але сучасні дослідження дезоксирибонуклеїнова кислота довели, що це окремий вид, тому його ботанічна назва Саймес citriodorus. Характеристика. Родом з гірських районів Середземномор'я, чебрець – це вічнозелений чагарник, який прекрасно росте в посушливих умовах і на бідних ґрунтах. Лимонний чебрець відрізняється дрібними ароматними листям довжиною близько півтора сантиметра, які можуть бути зеленими, сріблястими або з жовтими вкрапленнями. Наприкінці весни або на початку літа з'являються бусково-рожеві квіти, які приваблюють запилювачів. Висота рослини близько тридцяти сантиметрів, а ширина – від тридцяти до шістдесяти сантиметрів, в залежності від сорту. Кращий аромат і смак до цвітіння і при зборі вранці. Через компактні розміри та любов до добре дренованого ґрунту лимонний чебрець чудово підходить для вирощування в контейнерах.
Його можна садити поруч з іншими середземноморськими травами, шавлією і розмарином. Сорт. Існує безліч цікавих сортів, ось кілька кращих. Archer's Gold. Низькорослий сорт, ідеальний для рокаріїв і посадки між плитками. Відмінний смак. Silver Queen. Декоративний сорт з сріблясто-білими краями листя. Виростає до тридцяти сантиметрів. Golden Lemon, Golden Queen і очі. Всі три сорти мають золотисті листя з лимонним ароматом. Дуже красиво виглядають в саду. Лайм. Сорт з яскраво-зеленим листям і вираженим цитрусовим ароматом. Посадка. Вирощування з насіння – довгий процес, може зайняти місяць, тому краще розмножувати живцями, так вийде точна копія материнської рослини. Найкращий час для посадки – після останніх заморозків. Садіть на глибину кореневої грудки, не заглиблюючи стебло. Відстань між рослинами тридцять — сорок п'ять сантиметрів. У контейнерах використовуйте суміш піску та компосту. Лимонний чебрець добре росте на південному підвіконні або в теплиці. Як вирощувати? Лимонний чебрець – чудовий вибір для початківців. Він любить сонце і добре дренований ґрунт, а ще прощає деякі помилки в догляді. Світло. Потрібно не менше шести годин сонця в день. У приміщенні південне вікно. Якщо світла мало, можна використовувати фітолампи дванадцять годин на день. Полив. Поливайте вранці, тільки коли ґрунт повністю просохне. Взимку полив майже не потрібен. Поливайте кімнатні рослини раз на тиждень або рідше, перевіряйте ґрунт перед поливом. Ґрунт. Потрібно добре дренований піщаний ґрунт, пі ейч шість нуль вісім нуль. У важку глинисту землю додавайте пісок і компост. Температура і вологість. Оптимальна температура двадцять один — двадцять дев'ять Цельсія. Але чебрець витримує і заморозки, зони п'ять вісім. У більш холодних регіонах краще вирощувати в горщиках і заносити на зиму в приміщення. Вдома підтримуйте низьку вологість і хорошу вентиляцію. Добриво. Чебрець росте на бідних ґрунтах і не вимагає підгодівлі. Досить мульчувати компостом навесні і восени. Можна іноді використовувати рідке добриво. Догляд. Регулярно збирайте урожай, це стимулює зростання. Видаліть квіти, щоб продовжити цитрусовий аромат. Восени можна обрізати рослину на третину, щоб підготувати до зими. Згодом чебрець може дерев'яніти, тоді його потрібно замінити. Розмноження.
Лимонний чебрець розмножують насінням, живцями, діленням і відводками. Збирання врожаю. Лимонний чебрець легко збирати і сушити. Збирайте вранці, до цвітіння. Перший урожай через три-шість місяців після посадки. Зріжте стебла, промийте під водою. Зберігання. Свіжий чебрець зберігається в холодильнику тиждень, у вологому паперовому рушнику. Для довгого зберігання сушіть в дегідраторі, духовці або просто підвісьте пучки в темному місці. Зберігайте в герметичній тарі. Кращий смак в перший рік. Проблема. Лимонний чебрець зазвичай безпроблемний, але помилки в догляді можуть послабити рослину. Шкідник. Попелицю обробляйте мильним розчином або залучайте сонечок. Павутинний кліщ видаліть уражені частини. Хвороба. Сіра гниль заявляється при високій вологості. Видаляйте хворі рослини. Коренева гниль уникайте перезволоження. Часті питання. Чим відрізняється лимонний чебрець від звичайного? Лимонний чебрець має виражений цитрусовий аромат і смак. Це багаторічник. Так, це вічнозелений чагарник. Що не можна садити поруч? Базилік, цибуля та кінза, вони конкурують за поживні речовини. Підсумок. Лимонний чебрець красива і корисна рослина. В саду він прикрашає бордюри, а вдома наповнює кімнату приємним ароматом.